Всім привітики! Сьогодні розберемо закони термодинаміки та поговоримо про адіабатний процес. Почнемо з першого закону термодинаміки. Кількість теплоти, передана системі, йде на зміну внутрішньої енергії системи та на виконання системою роботи проти зовнішніх сил. По суті, системою ми тут будемо називати ідеальний газ. І кількість теплоти позначається літерою Q, зміна внутрішньої енергії дельта U, а робота у нас позначається літерою А. Ось таким чином буде виглядати перший закон термодинаміки у вигляді формули. Та він буде відрізнятися для ізопроцесів. Поговоримо про те, чому він буде відрізнятись. В ізотермічному процесі у нас температура буде константою, вона незмінна. А це означає, що не відбувається зміни внутрішньої енергії. Адже, нагадую, зміна внутрішньої енергії прямо пропорційна зміні температури. Якщо температура незмінна, то і зміни внутрішньої енергії в нас не буде. Відповідно, кількість теплоти в нас буде дорівнювати лише виконаній роботі. Це відбувається під час ізотермічного процесу. Інакше кажучи, кількість теплоти, передана системи, йде лише на виконання системою роботи в ізотермічному процесі. У ізобарному процесі все простіше, оскільки P константа, вона ні на що не впливає, скажімо так. І вся передана кількість теплоти, вона витрачається і на зміну внутрішньої енергії, і на виконання роботи, тому що будуть обидві складові формули. У ізохорному процесі у нас об'єм константа, тобто він незмінний. А це означає, що не відбувається зміни об'єму, яка так необхідна для виконання роботи. Це, в свою чергу, нам каже про те, що кількість теплоти, переданої системи, йде лише на зміну внутрішньої енергії системи. Поговоримо трошки більше про ізобарний процес, бо я так сказала, що нічого не змінюється, трошки буде змінюватись. Під час ізобарного процесу кількість теплоти можна розрахувати за формулою 5 других М на μ R дельта Т. Звідки ж береться ця формула? Зміна внутрішньої енергії у нас 3 других. Так. Мія, це що за магія була? Мія вам бульки пустила. <laughs> Так. Отже, зміна внутрішньої енергії має формулу 3 других М на μ R дельта Т. Є. Ну, а робота – це у нас P дельта В. Оскільки під час ізобарного процесу тиск незмінний, змінний лише об'єм і, відповідно, буде змінною температура, ми можемо замінити формулу за допомогою рівняння ідеального газу і отримати М на μ Замість цієї формули R дельта T. А якщо їх додати, ми, по суті, додаємо 3 других до одинички, ми отримаємо 5 других М на мю R дельта T. Адіабатний процес наступний. Це процес, що відбувається без теплообміну з навколишнім середовищем. І тут треба бути дуже уважним. Тоді зміна внутрішньої енергії дорівнює виконаній роботі. Тому що система виконує роботу за рахунок внутрішнього ресурсу, адже ззовні ресурсу немає. Ззовні не поступає енергія, треба витрачати свою власну. І це відобразиться в нас на задачах. Перша задачка: для ізобарного нагрівання на 20 градусів Цельсія одноатомного ідеального газу необхідна кількість теплоти 2490 джоулів. Визначте кількість речовини цього газу. Вважайте, що універсальна газова стала дорівнює 8,3 джоуля на моль Кельвін. Відповідь запишіть в молях. Ну, якщо у вас універсальна газова стала, то очевидно, що там буде або зміна внутрішньої енергії задіяна, або рівняння ідеального газу. Так. Нагрівання відбувається на 20 градусів Цельсія. На це вже дельта, ну а градус Цельсія дорівнює градусу Кельвіна 1 до 1, тому я позначу, що зміна буде на 20 кельвінів. Так, передана кількість теплоти Q в нас дорівнює 2490 джоулів. Ну, ню ми будемо визначати за формулою M на мю, яка фігурує в формулі ідеального газу і в формулі кількості теплоти. Оскільки відбувається ізобарне нагрівання, то ми якраз маємо використати останню формулу, яку ми записали. Тобто 5 других M на мю RT, M на мю я заміню літерою ню. У нас буде 5 других R дельта T. Ну і оскільки нам необхідна кількість теплоти, ми маємо виразити її з формули даної. Це буде 2Q розділити на 5 R дельта T. Так, ну що в нас буде? 2 помножити на 2490, поділити на 5, помножених на 8,3 і помножених на 20. Я можу скоротити тут нулик і двієчку. В мене буде 249 розділити на 8,3 помножених на 5. Буде 6 моль. Наступна задачка, вона більш стара, ЗНОшна. Ідеальний одноатомний газ кількістю 2 молі розширюється без теплообміну з навколишнім середовищем. Відсутність теплообміну з навколишнім середовищем нам натякає на адіабатний процес. Температура газу при розширенні зменшилася на 10 градусів Цельсія. Визначте роботу, виконану газом при розширенні, ну і універсальна газова стала. При адіабатному процесі робота у нас виконується за рахунок зміни внутрішньої енергії. А це означає, що А у нас буде дорівнювати 3 других 3 других. Ну, звісно ж, М на мю – це ню, R дельта Т. І порахувавши, ми отримуємо 249 джоулів. Це два моменти, які я з вами хотіла обговорити стосовно першого закону термодинаміки. Але закон у нас не один, їх два, тому ми переходимо з вами до теплових двигунів і більш детально розглянемо другий закон термодинаміки. Що називається тепловим двигуном? Це теплова машина, яка перетворює теплову енергію на енергію механічну. Вона зазвичай складається з трьох складових: це нагрівник, робоче тіло і холодильник. Нагрівник передає енергію до робочого тіла. Робоче тіло витрачає енергію на виконання роботи та надлишкову енергію передає холодильнику. Ось так виглядає плюс-мінус робота теплового двигуна, знаєте, на пальцях. Нагрівник передає, до речі, кількість теплоти за рахунок згоряння палива. Ну і, звісно ж, тепловий двигун, як і будь-яка корисна машина, буде мати коефіцієнт корисної дії ККД. Його можна розрахувати за стандартною формулою робота корисна на роботу повну, але роботою повною ми будемо вважати кількість теплоти, що передається від нагрівника до робочого тіла. Інакше ця формула може виглядати як Q нагрівника мінус Q холодильника розділити на Q нагрівника. Що ж тут таке Q нагрівника, Q холодильника? Кількість теплоти, що передається від нагрівника робочому тілу, це Q з індексом N. Кількість теплоти, що передається від робочого тіла до холодильника, це QH, да, Q холодильника, і розділити на Q нагрівника. Ми прекрасно розуміємо, що якщо від загальної кількості енергії, що передається до робочого тіла, відняти теплову втрату, тобто те, що передається до холодильника, в нас залишиться корисна робота. Ось ця різниця – це, по суті, є корисна робота, яку виконує робоче тіло. І є ще одна формула для коефіцієнта корисної дії теплового двигуна. Це різниця температур нагрівника і холодильника розділена на температуру нагрівника. Ну і, звісно ж, помножена на 100%. Насправді, другий закон термодинаміки, він має кілька формулювань від різних вчених, що займалися вивченням термодинаміки в той час. Наприклад, одне з них – це те, що тепло не може передаватися від менш нагрітого тіла до більш нагрітого. Завжди відбувається навпаки. Віддає тепло більш нагріте тіло. А пан Саді Карно, який займався вивченням термодинаміки і, власне, сформулював другий закон термодинаміки в тому вигляді, в якому ви бачите його на екрані, він також створив певну модель ідеальної теплової машини. Він сказав, що будь-яка реальна теплова машина, що працює із нагрівником, який має температуру Т нагрівника, і холодильником з температурою Т холодильника, не може мати ККД, який перевищує ККД ідеальної теплової машини. Що ж таке ідеальна теплова машина Саді Карно? Це машина, що працює за циклом Карно.
Цикл Карно складається із двох ізотермічних і двох адіабатних процесів, що чергуються між собою. Ось ми бачимо, стартуємо ми з точки 1. Спочатку йде ізотермічний процес, далі адіабатний, причому все це розширення, а потім ізотермічне стискання і адіабатне стискання. Це і є цикл Карно, що складається з двох ізотермічних, двох адіабатних процесів. Перейдемо до задач. За один цикл тепловий двигун виконав корисну роботу 40 мегаджоулів. Таку ж кількість теплоти передано під час цього навколишньому середовищу. Визначте коефіцієнт корисної дії теплової машини. Що ж, корисна робота, а корисне 40 мегаджоулів. 40 мегаджоулів. Таку ж кількість теплоти передано навколишньому середовищу. По суті, це Q холодильника, теплова втрата. Нам необхідно знайти ККД. Щоб обчислити ККД теплового двигуна, ми маємо роботу корисну розділити на кількість теплоти, що передано від нагрівника до робочого тіла Q. А ця кількість теплоти, вона ж і складається з корисної роботи, що виконав тепловий двигун, і з теплових втрат даного двигуна. Тобто я можу змінити формулу ККД і записати, що це в мене буде робота корисна, розділити на суму Q холодильника і корисної роботи. Помножити на 100%. ККД буде дорівнювати 50%, адже 40 розділити на 80 і помножити на 100% буде 50%. Остання задачка. Під час роботи ідеальної теплової машини від нагрівника отримано кількість теплоти, що дорівнює 300 кДж, а холодильнику передано кількість теплоти 100 кДж. Визначте температуру нагрівника, якщо температура холодильника дорівнює 250 кельвінів. Тут ми маємо використати декілька формул ККД і з'єднати їх в одну. Адже ККД можна обчислити як Т нагрівника мінус Т холодильника розділити на Т нагрівника, помножити на 100%. І ККД можна обчислити як Q нагрівника мінус Q холодильника розділити на Q нагрівника, помножити на 100%.
По суті, в мене буде утворюватися пропорція Т нагрівника мінус Т холодильника розділити на Т нагрівника має дорівнювати Q нагрівника мінус Q холодильника розділити на Q нагрівника. Підставляємо всі числові значення, що ми маємо в цій задачі. Температура нагрівника невідома, температура холодильника 250, тобто Т нагрівника мінус 250 поділити на Т нагрівника має дорівнювати. Оскільки Q нагрівника в нас 300 кДж, Q холодильника 100 кДж, їх різниця дорівнює 200 кДж або 2 на 10 в п'ятому степені. В знаменнику в нас просто Q нагрівника, тобто 3 на 10 в п'ятому степені. Я одразу переводжу кілоджоулі в джоулі. То в мене виходить, що Т нагрівника мінус 250 розділити на Т нагрівника має дорівнювати 2 третіх. Я помножу хрест-нахрест як в пропорції, і мені не вистачає місця, тому я його звільню вгорі. Що в мене виходить? 3 помножити на Т нагрівника мінус 750 має дорівнювати 2 Т нагрівника. Це звичайне рівняння, ми переносимо 2t нагрівника ліворуч, 750 праворуч, і Т нагрівника буде дорівнювати 750 кельвінів. 750 кельвінів. Ось така в нас простенька задачка. Відповіддю буде Г. На цьому все. Дякую вам всім за перегляд і всім па-па!